Двадцятого та 21 травня в приміщеннях спортивного комплексу «Здоров'я» та Вінницької школи ліцею №19 пройшов чемпіонат обласної дитячої ліги з волейболу серед наймолодшої вікової категорії юнаків 2010 року народження. Для більшості спортсменів це були перші змагання у їхньому волейбольному житті, а перший турнір, як то кажуть, запам'ятовується на все життя. До слова, такі змагання стали вже шостими подібними у цьому році під організаторською егідою Вінницької обласної федерації волейболу. Розпочиналися змагання урочистим відкриттям, на якому були присутні 11 команд учасниць та їх тренерський склад. Проводив відкриття виконавчий директор обласної федерації волейболу Валерій Калина.
Побажати вирости до класних волейболістів, до гравців професійних команд, до гравців збірних України. І саме через ці змагання ви до цього маєте шанс потрапити. Хочу побажати вам не отримати, звичайно, ніяких травм, отримати тільки лише задоволення, не розочарувати ваших тренерів, які вас готували до цих змагань, адже я думаю, що вони переживають за вас не менше, ніж ви, тому що і для них це перші змагання в вашій віковій групі. Тому вам успіхів, перемог і отримати задоволення.
На старті турніру у залі залунав гімн України.
Опісля урочистої частини команди пішли готуватись до ігор, адже попереду було 2 дні інтенсивних змагань.
Які очікування в тебе від цих змагань, від нашого турніру?
Я очікую цікаву гру і багато вражень.
Цікаво, які задачі тренер вам ставить і чого хочете досягти?
Хочемо зайняти перше місце, щоб виграти 4 піци від тренера.
О, прекрасна мотивація. Скажи також, ви приїхали з Бершаді. Це ваші перші змагання чи вже раніше були?
Перше змагання.
Перші. І як тобі атмосфера тут?
Круто, мені подобається, дуже цікаво. Багато команд, нові враження, емоції.
Всього в турнірі, як зазначалося раніше, взяли участь 11 волейбольних колективів з усіх куточків нашої області. Це місцеві вінницькі ВОДЮ США та їх дублери, Теплицька, Гайсинська, Жмеринська, Ямпільська, Бершадська, Гніванська, Барська, Копайгородська волейбольні школи.
Які очікування у вас від цього турніру?
Тільки виграш.
Тільки теж, тільки виграш, перше місце.
Тільки виграш, задоволення і спробувати.
Хочеш мати волейбольну кар'єру, тобто не тільки зупинятись на юнацькій лізі, а далі продовжувати, продовжувати займатися і досягати якихось інших висот?
Так, я хочу піти створювати свою кар'єру в волейболі і надалі змагатися, вигравати місця і все.
В Вінниці або Вінницькій області, можливо, навіть в Україні, яка твоя улюблена волейбольна команда і чому?
Волейбольна команда, напевно, Вінниця, тому що з ними ми швидко познайомились і вони нас дуже прийняли тепло. З ними ми класно зіграли.
Мій дідусь був тренером Світлани Дмитрівни.
Угу, дуже цікаво. Розкажи, що він про це тобі говорив, там, можливо, якісь цікаві історії розповідав про свій досвід.
Ну, казав, що треба дуже багато стрибати, щоб вийти на нападаючий удар, подавати дуже далеко подачі.
На першому етапі команди були поділені на групи, де зіграли по системі всі з усіма. Четвірка найкращих на другому етапі мала поборотися за медалі, всі інші, відповідно, за рейтингові місця. До числа найсильніших увійшли Вінницька, Гайсинська та дві жмеринських команди. Саме вони на другий день чемпіонату зустрілися у півфінальних поєдинках, де переможцями стали Гайсин та ВОДЮ США з міста Вінниці. Одразу після півфіналів за третє місце позмагалися дві жмеринських команди. Переможцями у надцікавій боротьбі вийшли Жмеринська ДЮ США Саме вона взяла бронзу. Опісля цього у фінальному поєдинку між собою зійшлися волейбольна команда з Гайсину та Вінниці. Вже цей поєдинок взяли непоступливі гайсинчани, які у підсумку стали чемпіонами. Одразу ж після фіналів відбулося нагородження всіх команд призерів. Під час нього було вручено кубки з медалями та грамотами. Також були вручені індивідуальні нагороди кращим гравцям. От на такій позитивній та емоційній ноті закінчився чемпіонат області серед юнаків 2010 року народження та молодшими. Цей турнір став неоціненним досвідом молодих спортсменів перед наступними їх звитягами на волейбольній ниві. Тому ми зичимо їм звершень, міцного здоров'я та подальших успіхів у мирному житті у квітучій незалежній Україні.